Фармадол. Забудь про головний біль.
Я згадую вчорашній день і вечір. Ви уявляєте, вдень було майже тепло, плюс десять. Під вечір вже вночі мінус один. Тобто за кілька годин температурний скачок був більше десяти градусів. Це е, досить серйозно. І е, для багатьох людей такі скачки, вони є небезпечними, тому що тиск змінюється, кров е, пульсує, і це може призвести до плачевних наслідків. І чому на нас впливає погода, про природний тиск і яка його норма, ми сьогодні поговоримо з нашою чудовою лікаркою, терапевткою Мар'яною Селюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви прекрасна. Я думаю, що вас тиск не, не бере, ні?
Дякую. Е, навіть якщо беремо, ми про це нікому не кажемо.
Правильно, правильно.
Ми, ми з ним домовляємося.
Але ви знаєте, пані Мар'яно, я хочу почати з такої, з дещо іншої інформації, тому що це свіжа новина, вона дуже хороша, як для України і для наших співгромадян, що нещодавно прийнято рішення, що з наступного року, а новий рік уже настане там через кілька тижнів, в Україні будуть доступними і безкоштовним препарат для людей зі спинальною м'язовою атрофією.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже серйозна така хвороба, на жаль, і вартість одного флакону такої ін'єкції становитиме близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Це лише один укольчик, ви розумієте? І тому родини, у яких є діти з діагнозом СМА, самотужки оплатити такі ліки, ну, практично не, неможливо це зробити. Навіть у нас у сніданку, я пригадую, як всім миром долучалися до збору цих коштів, щоб зробити лише один укол. По всій країні збирали гроші. Чому ці ліки такі дорогі? І що тепер зміниться?
Ну, перш за все, ми поговоримо, власне, чому дорогі ліки, да, перше питання, тому що це надзвичайно рідке захворювання, і колись вважалось, що це захворювання не лікується.
Так.
Це е, спадкове захворювання, генетично, е, генетична поломка, скажімо так, в терміні в медицині генетично детерміновано, зміна генетичного коду, яке надзвичайно рідко зустрічається, дуже рідко. Наразі в Україні таких дітей офіційно зареєстровано двісті. Тобто зрозуміло, наскільки це рідко. Е, питання в тому, що дійсно є три варіанти, ну, скажімо, початку захворювання. Е, дуже в самому ранньому дитинстві, трошки пізніше і трошки старший вік. І це певною мірою, може, ускладнює діагностику, е, бо є більш такий м, перебіг надзвичайно швидкий, складний і більш заповільнений. Але коли вже діагноз нам відомий, а, власне кажучи, в чому ця хвороба проявляється? Слабкість. Нейро, нейрони, мотонейрони, оті, що рух, рух передають, да? Нервові клітини, які передають рух, вони не спроможні виконувати свою функцію і перестає рухатись. Дитинка, якщо маленька, не може голову тримати, не може ходити, не може ворухатися.
Оце, оце як, як розпізнати якнайшви, якнайраніше?
І воно, да, і воно, е, е, це немотивована, нічим не з'ясована слабкість. От якщо манюсіньке немовлятко і вже час тримати голову не тримає, треба звернутися до лікаря. Мені не хочеться зараз давати всю клінічну картину, бо я ще раз наголошую, це дуже рідко зустрічається ця патологія. І лікар-педіатр, який оглядає дитину, має звернути на це увагу сам. І дійсно, Е, е, ну, в моїй практиці, на щастя, не було, хоча серед, е, на жаль, серед моїх знайомих є така дитинка, але діагноз був, вона не, не, не в Києві, діагноз був по місцю е, поставлений е, проживання, і зараз вони, зрозуміло, не в Україні знаходяться, бо можливості лікувати тут, питання знову лікувати і на якому етапі, що може зробити зараз медицина?
А в вашій практиці були такі випадки? На щастя.
Зупинити. Да, оцей укол, він, функція зупинити.
Оцей укол, як, яка його задача?
От на тому етапі, що виявили певні порушення, ми зупинили і ми не дали прогресувати захворюванню. Через те, що поступово ця слабкість, здавалося б, ну буде в візочку їздити, да? Ну ще, ще, але потім буде параліч дихальних м'язів і перестане дихати дитина і помирає. Тому оце зупинити, дати можливість дещо стабілізувати стан дитини і дати їй можливість прожити е, певний час. І да, це не буде до глибокої старості, як звичайні люди. Це коротке, на жаль, життя, але воно буде більш повноцінне, воно буде. І надія на те, що може ще щось медицина е, отримають.
Але двісті, двісті людей, які отримують шанс на життя, це, це...
Да, це дуже велике, це дуже велике, це рятує, практично ми рятуємо цих двісті діточок від такої тяжкої недуги. Це ми дійсно надаємо допомогу і ми вселяємо надію і батькам, і всім, що ці дітки мають право жити.
Я вам дуже дякую за цю кваліфіковану розповідь, роз'яснення, тому що я особисто багато чого дізнався. Ну, чув, але знаєте, коли воно тебе не стосується, багато всякого буває. А от тепер переходимо до основної нашої теми, до погоди, температури і зміну тиску. Чому так погода впливає на нас? От моя дружина, наприклад, дуже від цього страждає. Вона за кілька днів уже каже, о, щось буде мінятися.
Тобто не треба навіть прогнози читати, ви, ви просто перепитаєте, звісно.
Але, на жаль, тому що вона страждає від цього.
А людини ем, знов-таки по-різному реагують. Люди, в яких тонус судин більш міцний, от можуть витримати любий удар, ті легше переносять. Там, де, скажімо так, організм Не є загартований, організм з якоїсь причини є більш ослаблений і дійсно буде тонус тут, реакція судин на навколишнє середовище. Судини можуть або різко розширитися, або звузитися. От коли холод, судини звужуються. І це знають дуже добре хворі, в яких є таке захворювання, як стенокардія або ішемічна хвороба серця. Вони знають, як вони вийдуть на холодну погоду, в них буде цей напад, і вони щось роблять наперед, якщо є в цьому потреба, так? Люди, які е, знають, що знов в них впаде тиск, вони будуть кволі, вони також розуміють, як можна з цим певною мірою боротися. Але на загал все-таки, якщо це молодий організм, ну і більш старший також, певна загартованість нам допоможе. Е, якісь е, фізичні вправи, е, невеликі контрастні душі, на, от наперед, це наперед.
Угу.
Але коли вже це сталося, тут же треба розрізняти профілактика наперед, і отже сталося, треба якось вирішити питання. То це треба дійсно звернутися до, знов-таки, теплого чаю або більш прохолодного напою і е, вирішувати питання вже е, по ситуації, яка склалася.
І послухати Мар'яну Селюк, подивитися.
Так.
Ми зранку, ви про чай згадали, ми зранку з Нелею о сьомій ранку, як почалась програма, каркаде робили. І от каркаде унікальний напій у чому? У, у якому сенсі? Що, от міф це чи ні, не знаю, от ви може підтвердити або спростуєте, що якщо висока температура, гарячий каркаде, то він підвищує тиск.
Якщо він гарячий, то він підвищує тиск, а якщо холодний, навпаки, знижує.
Якщо холодний, унікальний напій.
З-
Це правда?
Ну, наразі гарячий і холодний, да, є таке, е, властивість є така у каркаде, але взагалі більш притаманно гарячому напою трошки розширити судини, і гарячий напій, напій теоретично має трошки знизити. За рахунок інгредієнтів ми, можливо, тут і досягаємо, да, через те, що тут температурні, мають дуже вплив температурний.
Ага.
Що ви берете, яку температуру до середини організму?
Угу.
Якщо ви берете теплу, то теплий, любий теплий солодкий чай, і вам завжди, як то кажуть, і тонус підвищиться, але от можливість і є і зниження тиску.
Угу.
Хоча, я ж кажу, е- за рахунок інгредієнтів каркаде має ці властивості.
Ну, ну але трошки переоцінили, так?
Але, ну, певною мірою, так, але не треба розвіювати.
<laughs>
Чому? Через те, що любий хороший напій, хороший напій буде доречний.
Угу.
Навіть... Е, е,
Е- Навіть, але треба не зловживати. Це якраз також досить філософське питання.
Угу.
Колись в рекомендаціях лікування серцево-судинної патології було сто п'ятдесят червоного вина.
Будь ласка, я тобі казав.
Але дуже довго, дуже довго саме е, країни пострадянського простору не зверталися до цієї рекомендації, розуміючи, що наші люди, ну, вирішили.
Комсомольська цнота це, Мар'яно.
Е, ні, не скажіть, тут зовсім інше питання.
<laughs>
Питання в тому, що люди думають, ну я ж, дивіться, три дні, чотири дні не приймав цю профілактику, то якщо б скласти всі по сто п'ятдесят мілілітрів та в один день, та я надолужу те, що я...
Але... Але все ж таки, Мар'яночка, давайте вино вином, а ми про чаї. От каркаде – це заморські гості.
Про чаї. <clears throat>
У нас є свої, свої.
Е, свої, свої, звісно.
Що ви порадите? От наш товариш сніданківський Вадим Жигун, у нього там є ціла і материнка, і іван-чай, і е, е, полин, до речі, також.
Е, коли... Люб, полин, тут також треба бачити, полин.
Ва- ваші, ваші поради.
Полин може подразнювати шлунок і давати хороший апетит. Тут треба розрізнити всі. Поради, дивіться, якщо дійсно високий тиск, наприклад, да, ми п'ємо чай, який має заспокійливі, це і м'ята, це якісь е, всі ті, що...
Так. Гінго, бі, гінго білоба,
Е, ну, гінго білоба також це судинні, це треба випити діжку, щоб, можливо, на судини. Але любий теплий і любий заспокійливий чай, да, ромашечка, любий дасть нам е, ефект е, позитивний і теплий, і заспокійливий ефект.
ромашечка.
Да? А якщо ви хочете дійсно підняти тонус, підняти тонус, це більш прохолодний має бути напій, більш прохолодний.
То тонусу підняти, так?
І, е, на жаль, коли е, все одно нам ми маємо регулювати, ми не можемо робити акцент на велику кількість рідини у пацієнтів з високим тиском. Через те, що високий тиск – це є певною мірою і перенавантаження рідиною всього організму.
Тобто таким людям по два літри води обережніше треба.
Треба виважено, виважено. Так, це має поговорити, скажімо, якщо є е, набряки, ознаки, да, вже застою, то вже не треба так сильно захоплюватися великою кількістю рідини.
Угу.
Але якщо е, нема таких маніфестуючих, то ви можете собі дозволити два-два з половиною літри протягом дня, враховуючи і перші страви. От що, рідина – це дуже добре, але чай, чай зранку, чай е, з вечора, для того, в кого низький тиск, кава, хороша кава, якісна кава зранку. І йти вже гарному настрою на роботу.
От, от я коли на вас дивлюся, ви ж ніколи з порожніми руками не приходите.
Не приходжу.
Це, це я як дитина стаю. От що, що цього разу ці штучки? Це ж не чай будемо пити чи ні?
Дивіться, цього разу, е, ні, це ми будемо демонструвати е, вплив температури на судини.
На судини.
Так. І ми взяли всі прибори, які взагалі на сьогодні існують, варіанти приборів виміру артеріального тиску. Один з самих перших – це Ріва Роча ртутний.
Пам'ятаю.
Ртутний, пам'ятаєте, він самий точний, щоб нового не придумували.
Пам'ятаю ці, ці досліди, так.
Потім був наступний, оцей тонометр, бачите, отакий він, да, його треба дуже обережненько, бо він от з таким манометром, ми його міряємо, це треба, щоб лікар міряв, бо треба фонендоскоп, треба дивитися. І є самостійно для людей, коли можуть вдома тримати, одна людина, не треба сторонньої допомоги, вимірює собі тиск.
Поміряйте мені тиск. Ми минулого разу казали, що трошки був зависокий.
Зробимо.
Я, я, мені здається, я такий спокійний зараз, а хто його знає?
Зараз зробимо. А це, я хотіла сказати, це зовсім не взаємопов'язано.
Сказав, що це вже інша програма почалась, знаєте?
І на що ми привзяли цей раз, теж ми взяли, дивіться, що для лікаря. Лікаря шприц і трубочка. Ось ми маємо на увазі, що це наша судина. Судина, вона дійсно має певні характеристики. Вона має товщину стінки, вона має жорсткість, і від цього залежить тиск, з яким рідина буде по ньому проходити. Ми вже про це говорили, це закони фізики.
Угу.
Але як це ось, наприклад, мені хотілося показати. Ось ми бачимо шприц, і у мене є бажання е, вдягнути цю трубочку на шприц. Не виходить, бо він завузьке, так, ця трубочка. Ми не можемо з'єднати, ми не можемо через те, що тут вужчий. Що нам треба розширити? Для цього, наскільки це вдасться, зараз побачимо, ми опускаємо в кип'яток і тримаємо певний час в кип'ятку.
Ага.
Що робиться під дією високих температур?
Це хімія, хімія, фізика, фізика, так.
Тіло розширюється, фізика, фізика, шкільна фізика розширилась. Тепер ви бачите, ми ще треба було б довше потримати, і ми зараз таки вдягнемо. Практично зараз ще й трошечки, і ми вдягнемо. Ні, треба дотримати. Одним словом, ви мені помусите вірити <laughs> на теоретично, бо тут у нас трошечки, да,
Та я вам вірю. Це,
У кого, у кого п'ятірка була з фізики, той вірить, знаєте?
той вірить. І ми от ми вдягаємо, да, і ми вдягаємо гарячу на цей, ми вдягнули.
це Мар, Мар'яна підкорювачка судин. Молодець, клас.
Старалися.
О.
Але якщо би нам треба звузити, ми тримаємо в холодній воді, навпаки в холодній, і воно звузиться.
Навпаки, в холод.
Любе тіло фізичне в температурі теплій розширюється, в холодній звужується. Оце є реакція судину на різні температури. Температура е- змінилася, судина розширилася, і це є зниження тиску, це є реакція. Оце є ці запаморочення, оце є ці слабкість, оце є всі ці причини. І, до речі, коли падає тиск, піднімається частота серцевих скорочень. Це є ем, компенсаторно через те, що серце е, розуміє, за рахунок тиску нема подачі кисню потрібної, а серце тоді працює частіше.
От, от чесно, я вам як на духу кажу, я ніяк не можу зрозуміти, як у мене те серце працює. От, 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 от поміряйте мені тиск. І, можливо, чи, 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 чи звузилося воно, чи, чи розширилося.
Міряю, міряю. Міряю вам тиск, але е, це не є характеристика роботи серця як такої, це є характеристика багатьох параметрів і серця, і судин.
Вже ж...
Це дуже багато параметрів. А знаєте що?
А, треба зняти?
Будете, певно, Але чекайте, знаєте як?
Ага, тут же, тут же мікрофон.
Мікрофон. Бачите, скільки ви ставите мені зірочок в задачці?
Ми...
А,
Так я сам собі ставлю зірочки в задачці. Е, нічого, нічого, знаєте що?
отак.
Ми ж в живому ефірі, подивіться, і все.
Прекрасно. Всі будуть бачити, що таке в живому, що таке в нас це не був запис, що ви не передягнули на інший піджак.
От. Так.
Таким чином, ми беремо е, те, що люди використовують вдома. Ви сідаєте рівненько, рівно спиночку, отак ручку ви мені поклали, отак я тут беру апарат і натискаю.
Так.
І зараз міряємо, що вам, скажемо зараз, що було, що буде, чим серце заспокоїться.
Ух ти, так ви прямо як... Я колись років двадцять сюжет великий знімав про...
Ворожіння. Але при цьому ви маєте тихенько сидіти.
А, а це для Кості випробування.
Да.
Та.
От через що і тиск, але як ми маємо ви... От бачите, воно мені пише, що воно не може виміряти, бо ви м, говорили в ефірі. О, а це зараз воно буде намагатися виміряти. Зараз ми його ще покладемо на тверде, щоб воно на нас не ображалося. І хай воно бідненьке виміряє. Далі, за всіми правилами, ми зараз трошки порушимо правила, оскільки, розуміючи, ефірний час е, досить короткий, ми виміряємо один раз. Але вам треба буде виміряти тричі, тричі з інтервалом в одну хвилину і вивести середнє значення. І тоді ми будемо знати справжній тиск на цю хвилину. І так у вас зараз сто двадцять сім на дев'яносто, пульс дев'яносто три веде, що пульс дали частіший, скажімо так. А зрештою, тепер вже говоріть, тепер, от тепер можна все. <laughs> Більш того,
Тому що не, не розумію,
можна, говорити можна.
а скільки разів треба робити? Ну, три рази це...
Вимір тричі, тричі.
<clears throat> А за день, за, за тиждень, скільки?
І, і ми... А за день, за тиждень. Е, наразі ми робимо, які, е, як ми, ми вимірюємо, ранком і вечором, коли це домашній вимір нашого пацієнта, ранком і вечором. Але коли ми підібрали е, ска...
Так, щоб, щоб у нас тиск, тиск у наших операторів не піднімався, сядьте, будь ласка, сюди, щоб, щоб ви у нас були най, найкраща те, телевізійний персонаж.
сюди, гаразд, гаразд, найкраще. Ну, бачите, я змушена, змушена до пацієнта, так що ближче, одним словом, робиться ранком і вечором, але коли підібрана антигіпертензивна терапія, якщо це гіпертонік, так? Немає потреби це робити постійно. Людина себе гарно почуває, і якщо зміни відчутті, там головний біль, дійсно серце тьохкає, як інколи кажуть, то хай пацієнт переміряє. Але м, без потреби щодня міряти – це також фокус, і людина заходить в цю проблему. Якщо ми виміряли, призначили лікування, людина себе прекрасно почуває, хай себе прекрасно почуває, буде приходити на візит до лікаря, лікар поміряє, так званий, будемо знати, офісний тиск.
Або за тиждень, за два ми знову з вами тут зустрінемося, і ви нам оцю терапію і псих, психологічну також дасте всім такий прекрасний сигнал.
Гаразд.
Так що, люди, не буває поганої погоди, це справедливий вислів.
Добре.
Буває просто неправильне ставлення до цього, і треба себе вивчати і знати, що робити в критичних ситуаціях. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.